Зроблені ним наукові відкриття дозволяють прирахувати його до видатних фізиків XVIII століття, хоча він не був учений ні за освітою, ні за родом занять. Ця людина відстоювала природні та невід'ємні права людини і ратувала за відділення від Великобританії її північноамериканських колоній. Бенджамін Франклін заслужено вважається одним з батьків-засновників Сполучених Штатів Америки. Бенджамін Франклін народився 17 січня 1706 року в Бостоні в багатодітній сім'ї англійського емігранта. Провчившись в школі всього 2 роки, він був змушений сам заробляти на життя, спочатку в батьківській майстерні сальних свічок, а пізніше робітником у друкарні. Але прагнення до знань виявилося настільки сильним, що щовечора після роботи підліток самостійно вивчав іноземні мови, освоював природні та точні науки. Він прочитав гори книг, щоб навчитися вільно і грамотно викладати свої думки. І домігся того, що один з старших братів взяв його співробітником у свою газету. В 19 років Бенджамін відправився в Лондон вивчати типографську справу. І в 1727 році, організувавши у Філадельфії власну друкарню, він сам виступив у ролі видавця і одного з журналістів. Його пенсільванська газета незабаром стала найпопулярнішою в Північній Америці. Один раз у Бостоні Франклін випадково опинився на лекції по електриці, яка супроводжувалася захоплюючими дослідами. Вражений електричними чудесами, Бен негайно зайнявся експериментами. Вивчаючи атмосферну електрику, він довів фізичну природу блискавки і, як говорили сучасники, вирвав блискавку у богів. Франклін уперше припустив, що врятувати будинки, храми й кораблі від удару блискавки можуть загострені предмети. Так був винайдений блискавковідвід, який помилково називають громовідводом. Придумані Франкліним громовідводи незабаром стали ставити на дахи будинків у різних країнах. Усього за 7 років самостійних наукових пошуків Франклін розробив теорію походження штормових вітрів, брав участь у вивченні гольфстріму, винайшов лампи для вуличних ліхтарів, економічну піч, крісло-качалку та багато чого іншого. Крім того, він відомий як засновник першої в Америці публічної бібліотеки та Філадельфійської академії.
За наукові заслуги дослідник-самоучка був обраний почесним членом багатьох іноземних академій. Свої просвітительські погляди Франклін викладав у газетних публікаціях та у щорічному альманасі простака Ричарда. В 1736 році Франклін зайняв пост секретаря Генеральної асамблеї Пенсільванії. Паралельно з цим протягом чотирьох десятків років він виконував обов'язки поштмейстера спочатку Пенсільванії, а потім всіх англійських колоній у Північній Америці. У той час англійські колонії вели боротьбу за свою незалежність від метрополії. За ініціативи Франкліна в Олбані був скликаний конгрес представників колонії. А потім протягом 18 років Франклін захищав у Лондоні інтереси північноамериканських колоністів. Йому вдалося завоювати авторитет та популярність серед англійців, і в Британії охоче прислухалися до думки популярного і впливового громадського діяча з Північної Америки. Коли в 1775 році Британія почала бойові дії проти колонистів, Франклін, якому було без малого 70 років, повернувся в Америку. Його зустріли як національного героя та обрали членом Другого континентального конгресу. Під час війни за незалежність Франклін очолив єдину американську поштову службу, був радником генерала Вашингтона, створив новий план Союзу колоній, брав участь у розробці Декларації незалежності. Завдяки дипломатичному таланту Франкліна Америці вдалося залучити Францію у союзники. А на мирних переговорах у Парижі Франклін у складі американської дипломатичної місії уклав мирну угоду з Великобританією. Франкліну йшов 80-й рік, коли його обрали членом Конституційного конвенту, який розробляв Конституцію США. В останні роки життя Бенджамін Франклін написав кілька статей і величезну автобіографію, де оповідання про власну долю супроводжуються іронічними та мудрими висловлюваннями. Досвід – дорога школа, але що робити, якщо для дурнів немає іншої школи? У цьому світі неминучі тільки смерть і податки. Франкліну також приписується афоризм «Час – це гроші». Видатний вчений, письменник і дипломат помер в 1790 році. На його похорони зібралося близько 20 тисяч чоловік. Епітафія на його могилі говорить: «Він забрав блискавку у неба і скіпетр у тиранів».
Бенджамін Франклін – єдиний з батьків-засновників США, хто скріпив своїм підписом всі три найважливіших історичних документи, які підтверджують створення суверенної держави – Декларацію незалежності, мирну угоду з Великобританією та Конституцію Сполучених Штатів Америки.